Доброго дня, шановний Петре Олексійовичу. Мене звати Борис Гуменюк. До війни я був письменником. Зараз я заступник командира батальйону ОУН. В цьому короткому відеоролику я хочу коротко розповісти вам про наш батальйон.
Рівняйсь! Струнко. Слава Україні! Героям слава! Отже, друзі, декілька слів. Ви їдете на виїзд, на виїзд, і я вас благословляю.
Цього бою не мало бути. Тому що цих бійців на полі бою теж не мало бути. Незаперечним фактом є те, що батальйон ОУН існує, воює і воює добре. Вважаємо прикрим непорозумінням те, що батальйон ОУН воює, так би мовити, на власний страх і ризик, не отримавши ані зброї, ані благословіння з боку української держави. Сподіваємося, що ближчим часом це непорозуміння буде виправлене. Зі ста бійців батальйону ОУН, які сьогодні перебувають на передовій, лише у половини є зброя. І то тільки та, яку ми відібрали у ворога. Шановний Петре Олексійович, бійці батальйону ОУН вимагають, щоб українська держава визнала їх підрозділом, який приймає участь в бойових діях, надала нам відповідний статус та табельну зброю, якою ми будемо бити ворога.
Також небезпечна ділянка з поля. Та вони всі з поля валять. Нічого, до дач підходять, бо там вже поле, тут ще сто метрів городів, а потім вже то проспект, де від нашої, від прапора триста метрів вже цей Донецьк вказівка.
У будь-якому випадку бійці батальйону ОУН залишать передову лише у двох випадках: після закінчення війни і нашої перемоги або мертвими. Інші варіанти не розглядаються. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!